Буду сьогодні садити, сіяти якісь культури. Морковка буде у нас сьогодні. Кабачока не буде, огірка не буде. От, редиска, вісімнадцять днів. Фазенда, тому що на фазенді треба сіяти фазенду. Далі, огірків ще не буде. Перчик, помідор, кавун. Так, петрушку. Петрушку я сіяла в зиму, але її переїхав екскаватор. Подивимося, що з цього вийде. Далі. Шпинат вже посіяла. Салат. Посіяла один рядок, але ось який величезний пакет залишився. Так, далі посіємо минулорічний горох сьогодні. Огірки. Так, редис теж уже посіяла два рядки. І плюс посію оцей той, що вісімнадцять днів буде. Так. І, мабуть, так, декілька пакетиків квітів це буде потім. Ага, і п'ять бурячин залишилося теж, того, що сіяла в зиму, і той, що переїхав екскаватор. Якщо вам цікаво цибулеві морквяні питання, підписуйтесь на наш канал. Посівна кампанія у нас тільки розпочалася. Буду саджати цибулю. Цього року взяла жовту і синю. Білу вирішила не брати, оскільки вона в мене вже декілька років згниває. Тому вирішила даремно не витрачати кошти. Отака цибулька. Саші до борщу. Йому й, бор...
Маленька.
Йому й борщу не треба, аби цибуля була. Потім зубної пасти не накупишся.
Про мене вона що є, що нема, та зубна паста. А синю ти купила чи ні?
Синю купила, білу не купувала.
Біла гниє, більш не будемо її садити.
Да. Я ніколи не вміла рівно саджати. Ну, напевно, вже й не навчуся. Напишіть, будь ласка, чи в усіх рядки ідеальні, чи є такі, хто садить так, як я. Я думаю, що на врожай це не впливає. Моркву буде сіяти, перемішуючи разом із піском. Цього року вирішила зробити так. Насипаю піску, потім насіння. Угу, яка вона!
Оце прикольно. Так, морква. Абако еф один. Від Bayer. Ну, подивимося, наскільки ця модна морква буде врожайна. Так, перемішую з піском, щоб її краще видно було, де посіяла. І потім не так густо вона буде сіяти, і, відповідно, не так багато їй потрібно буде проривати. Так, на сьогодні мої посадкові справи закінчено. Зариваю цибульку і будемо працювати над чимось іншим.